Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Лічимо від 1 до 10». Вивчаємо цифри від 0 до 9. Ось знов луна дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Будь ласка, порахуй крапельки. 1, 2, 3. Та ще одна буде 4. Наступна. Порахуй крапельки. 1, 2, 3, 4, 5. Та ще одна 6 крапельок. Наступні. 1, 2, 3. Всього 3 краплинки. Сьогоднішній урок присвячуємо вивченню цифри 2. Будь ласка, глянь, скажи, скільки грибів сховалося за листям. Правильно, 5 грибочків. На кожен грибочок має бути листочок. А на другому малюнку? Правильно, там заховалося 6 грибочків. Що ти бачиш на малюнку? Скажи, скільки об'єктів кожного виду? Правильно, ми бачимо два дерева, два гнізда та дві пташки. Наступне завдання. Поглянь на малюнок. Що можна сказати про кількість трикутників і квадратів на малюнку справа? Правильно, трикутників 2. І квадратів також 2, тому що трикутників стільки ж, скільки квадратів. Квадратів стільки, скільки трикутників. Якщо ми закриємо один трикутник, скільки стало трикутників? Правильно, став один трикутник і 2 квадрати. Тепер трикутників стільки ж, скільки квадратів. Звичайно, ні, квадратів більше. Що треба зробити, щоб трикутників стало так само ж, як і квадратів? Правильно, закрити один квадрат. Якщо ми закроємо один квадрат або домалюємо ще один трикутник.
Якщо ж ми домалюємо трикутник, то трикутників буде на 1 більше, тобто 1 і 1. Тепер трикутників знову стало стільки ж, скільки і квадратів. Число, яке характеризує в даному випадку кількість трикутників і квадратів, це число 2. Як же ми отримали число 2? Оці два трикутники. Правильно, ми до одинички додали ще 1. Тобто 2 – це 1 та 1. Як же ми з двох трикутників отримали 1? Забрали один трикутничок. Тобто в нас було 2, 2 без одного дорівнює 1. Давай розглянемо елементи написання цифри 2. Ведемо зліва направо півовал. Похила лінія вниз справа. Справа наліво до середини нижньої сторони клітинки. Крива горизонтальна лінія вправо. Прописуємо цифру 2 у повітрі, називаючи вголос елементи. І кажемо і раз, і два. Запам'ятай, 2 – це 3 без одного. Рахуємо крапочками, в нас є одиничка, плюс 1 і ще плюс 1. Давай розглянемо, скільки ж на кожному малюнку об'єктів зліва та скільки справа. Давай подивимось, зліва в нас є два метелики і одна квітка. Один метелик зайвий. В нас є один їжачок і два грибочки. Один грибочок зайвий, тому не дорівнює кількість справа і зліва. Дивіться, сонечок двоє, листочків двоє. Тут дорівнює, тому що кількість сонечок така ж сама, як кількість листочків. Дай відповіді на питання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Як одержати число 2 із числа 1? Правильно, треба до одинички додати 1. А як одержати 1 із числа 2? Треба від 2 відняти 1 і буде 1. Молодці! Якщо наше відео було вам корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, мої хороші!